В дев'яності роки пельмені були дуже частим гостем на нашому столі. Ми тримали господарство, з чим ми їх тільки не ліпили. І зі свининою, і з курицею, і з індичкою. Але я чомусь згадала, що я з вами ще не ділилася рецептом цього тіста. Ой, скільки ж я їх переліпила в свій час. Отже, погнали. Беремо будь-яку гастроємність, в якій будемо замішувати тісто. Я буду це робити в силіконовому мішечку, у вас це може бути просто мисочка. Головна умова – ємність. Беремо ємність, в мене це стакан двісті п'ятдесят мілілітровий. Відміряємо борошно. Його необхідно три таких ємності, але без фанатизму, не втрамбовуємо, не набираємо гірочку, а просто ось так щерб. Але слідкуємо, щоб ось тут ніде не було пустот. Бо, господиньки, ви ж знаєте, що коли набираєш борошно, буває таке, що пустота образовується. Три ось таких склянки борошна я просто відправляю сюди. Далі в цю ж саму ємність відправляємо одне куряче яйце і сіль. Пів чайної ложечки, можна трішки більше, відправляємо сюди. Вилочкою добре яєчко взбиваємо. Прибираємо вилочку, вона нам більше не знадобиться. Ось, бачите? Сюди ж відправляємо дві столові ложки олії. І доверху доливаємо звичайною холодною водою в цю саму ємність.
От тепер це можна вилити ось сюди і замішуємо тісто. Спочатку вам може здатися, що тісто дуже закруте і що начебто борошна багато. Але насправді це не так. Продовжуємо добре вимішувати. В нас має вийти дуже добре вимішане, але дуже круте тісто. Звичайно ж, це можна робити і безпосередньо прямо на столі. Добре, добре, ось так вимішуємо. Ну, я вже відчуваю і бачу, що воно повністю промісене. Чим файні, да, мішочки? Руки чисті. І що ми маємо? О, розкриваємо мішечок, і в нас готове тісто. Значить, тісто туге, дивіться. Коли ви отак робите, таке враження, що воно забите. Бачите? Так і повинно бути. Формуємо з нього один цільний клубочок. Я це зроблю знову ж таки в мішечку. І обов'язково кладемо відпочивати. Ну, якщо ви будете використовувати мішечок такий, як і я, то вам не потрібно більше нічого зробити, просто підвернули мішечок і ось так поклали. Якщо нема мішечка, замісили тісто, сформували кульку, поклали в звичайний пакетик і залишили десь на годину, не менше, відпочити. Можна більше, щоб полежало, менше ні.
Не потрібно його прибирати нікуди в холодильник, просто ось так на столі, на кухні залишаємо і нехай собі відпочиває. Через годинку наше неймовірно крутецьке тісто перетворюється на отаку ось м'якесеньку, пластичну, ніжну масу, з якою, з якою дуже легко працювати. Працюється з цим тістом взагалі без борошна. Воно нікуди не прилипає. Ну, хіба що вам знадобиться борошно, якщо ви будете робити пельмені на пельменниці. Воно чудово катається без борошна. Воно файно зліплюється. При заморожуванні готових виробів воно не тріскається і при варці не розвалюється. Ось отак тонесенько воно шикарно розкачується. Ну, просто як приклад зараз покажу ось. Поклали отак, заліпили. Це тісто шикарно підходить для пельменів, а також для вареників, якщо ви полюбляєте вареники з тонким тістом, не пухкі, не на кислому молоці, то це тісто також файно підходить. Все, ось так воно зліпилося і нікуди воно не роз'єднується, ніде нічого. Головне, щоб не попадала начинка у місці з'єднання. Готуємо. Ну, а далі, <clears throat> як то кажуть, вже на власний розсуд. Ви можете поліпити пельмені швиденько на пельменниці. Можете зробити ось такі маленькі фігурні, а можете взагалі поліпити їх у вигляді малесеньких вареничків. Переборщила трішки з фаршем. Ось так чудово з цим тістом працюється, без борошна, без нічого. Головна умова – це щоб тісто, яке ви поки що не використовуєте, просто знаходилося у пакетику. Все.
Тож готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь домашнім та натуральним. Ну, а я бажаю всім смачного!